Ви просили подивитися вирівнювання в реальному часі, тому показую. Дивіться, це помилка, яка була мною допущена, тому що на швидку руку покривала манікюр і вирішила залишити це, і, в принципі, це була якась моя мета, щоб показати вам, як не можна робити. Е, насправді, якщо ви зараз повернете цю картинку і подивитесь назад, е, матеріал розподілений на нігтику, в принципі, неправильно. Тобто сама кількість матеріалу в деякому в місці ближче до стресової зони, тобто не на стресовій зоні, а ближче до стресової зони, вона була дуже велика кількість матеріалу, і на торці матеріал різко ставав таким, втоншувався, його було там невелика кількість. Тому це неправильна архітектура нігтьового ложа, і торець почав відслоюватися, тобто почав відходити матеріал на тому кінчику, на тій частині нігтя, яка називається вільним краєм. І це таке насправді неприємне відчуття, якщо у вас є колір, або там є колір там в клієнта, який робив у вас манікюр, в принципі, він це може не побачити, але буде відчуття такої якоїсь нестабільності на нігті, тому що будь-яка відслойка, навіть якщо ви покриваєте якимось кольором, людина відчуває, що там щось не те. Тому е, мені там почало забиватися бруд, і я вирішила, що ось буде можливість зняти вам і показати, як це все переробити. Зараз я зняла весь, ну не весь матеріал, як ви бачите, ще залишилася якась кількість матеріалу на нігтику. Тепер моє завдання прочистити під кутикулою, бокові пазухи, синуси гарнесенько вичистити, при тому, що манікюр десь був зроблений, можливо, десь півтора тижні тому я його зробила. Вже він так чуть-чуть встиг відрости, але все одно, я, навіть при тому, що манікюр зроблений буквально нещодавно, якщо я щось переробляю, обов'язково проходжуся ще раз додатково біля кутикули, тому що там наростає невидимий шар, ось цей птеригій, на який потім лягає база, і вона може дати відшарування. Може, в принципі, і не дати, але в більшості випадків дасть, тому не лінуйтеся взяти фрезу і легенько пройтися. Бачите, рухи такі плавні, я торкаюся апаратом, сильно не тисну на палець, і він, в принципі, тим, що крутиться, виконує свою функцію. Обезжирюю, обрізаю залишки кутикули і зараз буду пробувати вам трошечки показати вирівнювання. Спочатку трохи втече палець наперед, е- Прошу зрозуміти, тому що якось мені так було трохи важко контролювати руку свою. Мені здавалося, що якраз в тому моменті я вам показую так, як я це бачу, але пальчик трошечки з'їхав з-під об'єктиву, і я не помітила, як втекла. І на деякому моменті ви не зможете це побачити. Отже, достаю пензлика з бутилочки, це дуже важливий теж етап, і не протираю пензлика в, до горлишка бутилочки. Тобто мені дуже важливо, щоб на пензлику залишилася достатня кількість матеріалу, яку мені треба залишити на нігтьовому ложі. Тобто я не втираю, а мені треба вирівнювати. Тобто спочатку я роблю слизьку поверхню і намочую ніготь повністю матеріалом, а потім якби основну кількість матеріалу залишаю по центральній частині нігтя. Як ви бачите, у мене великий палець, він такий достатньо об'ємний, і мені на нього треба трошки матеріалу. Ось цей міліметр висоти, можливо, міліметр, можливо, півтори міліметра ось тої найвищої точечки, мені якраз цю кількість матеріалу треба було на ньому залишити. Тобто я торкаюся цієї мокрої поверхні і стараюся залишити каплю, в основному починаючи там чуть-чуть відступивши від кутикули, і рухаюся до центра, до, по, по центру до торця нігтя. Залишила основну кількість матеріалу, стараюся пензликом догнати, знову ж таки, мені допомагає в цьому лампа, яка освітлює мій стіл. Я допомагаю загнати матеріал туди, куди його не вистачає. Якщо я бачу, що десь його забагато, в даному випадку у нас створилася така горбинка ближче до торця, я зараз забираю з цього місця матеріал на, на більше до центральної частини, відтягую його, це дуже важливо. І продовжую е, виводити його на дні біля кутикули і так само слідкую за боковими сторонами. Тобто по всій площині нігтя сам матеріал має бути розподілений до, ну, тобто він має бути е, як одне, як єдине ціле, тобто він ніде не має у вас заломлюватися, не має бути ніяких прогалин. Ось мені трохи не вистачило, тут у боковій стороні я взяла на тоненький пензлик крапельку бази і стараюся її якби витягнути цю сторону, де не вистачає, і вона там як з'єднується в єдине ціле, розтікається. Зараз я перепровіряю блік, кручу пальчик в різну сторону, щоб побачити, чи все добре, чи все мені подобається. І, в принципі, ось, бачите, ось така архітектура нігтя в нас виходить. Ще раз Постараюся показати вам, як це виглядає. І зараз на тому етапі я засушила базу, тобто вона вже висохла. Зараз ми беремо е, топ і так само, бачите, топу насправді на пензлику така достатня кількість, не мало і не багато. Е, нанесла таку основну кількість, яку мені, в принципі, достатньо. Протираю одну сторону до горлишка баночки і далі продовжую розподіляти топ по всій поверхні нігтьового ложа, починаючи від кутикули і закінчуючи торцем нігтя. Це якийсь такий тут ефект, здається, що я обриваю, але насправді протягую від початку і до кінця. Тобто топом ми з вами маємо так само добре покрити поверхню, щоб зробити якраз цю цілісну поверхню е, покриття. Це дуже-дуже важливо, щоб у вас ніде нічого не заломлювалося. Ну, я ось тут там потім з правої сторони мені якась манюсінька ворсиночка попала, я її спочатку не помітила, тут на відео добре видно, але так як вона знаходиться з правої сторони, мені було трошечки важко її побачити, і я таким чином її засушила. В принципі, зараз вона так само є, така малесенька бубочка на поверхні нігтика, але вона мені не, ніяким чином не заважає, тому я буду з нею жити місяць, подивлюся, чи, трі, ну, чи вона там лопне, чи вона залишиться, тому що це не бульбашка, а просто щось, щось якби там попало, і я просто не побачила. І все, кінцевий опил обов'язково забираю все, що там десь могло бути таким гостреньким, десь мене дряпати, е, згладжую це все. І ось, дівчатка, така, така поверхня в мене вийшла. Цим я хочу вам продемонструвати, як я зробила вирівнювання в даному випадку на одному нігтику. Якщо будуть запитання, обов'язково пишіть під цим відео, я з радістю відповім на нього. Беру мокру, мокру серветку, добре протираю всюди, забираю порохи і потім ще раз продемонструю вам, який ніготь у мене получився. Ось така, така робота. Бачу, як ви бачите, в мене так само бувають помилки, тому не бійтеся помилятися і головне зрозуміти, де ваша помилка, і виправити її. Там, де ви будете виправляти, там ви будете вчитися. Ось така поверхня в мене вийшла. Дякую вам, що дивитесь, дівчатка. Тут трошечки мені треба пильнути і поправити. Дякую, що дивитесь, що коментуєте, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на канал. І по традиції з вами скоро почуємось!